Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати жульєн, але не звичайний, а на сковорідці. Готується він дуже просто, швидко, а виходить дуже і дуже смачний. Тому почнемо готувати. Для початку нам потрібно нарізати цибулю на невеличкі шматочки. Я обожнюю цей рецепт за те, що його не потрібно випікати в духовці. Все нарізаємо, викладаємо на сковорідку і через трішки смачна страва готова. Коли нарізали цибулю, викладаємо її в сторону і нарізаємо на невеличкі шматочки гриби печериці. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І тепер розігріваємо сковорідку, викладаємо шматочок масла, розтоплюємо його і сюди ж викладаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо декілька хвилин до золотистого кольору. Коли обсмажили цибульку, додаємо гриби печериці, за смаком додаємо сіль і тушкуємо на маленькому вогні приблизно 4-5 хвилин до готовності грибів. І поки печериця готується, можна нарізати курячу грудку. Спочатку її добре промиваємо, потім за допомогою паперових рушничків висушуємо і далі нарізаємо на невеличкі шматочки розміром приблизно 2 на 2 см. І коли обсмажили гриби до готовності, викладаємо їх в окрему тарілочку, на ту саму сковорідку викладаємо маленький шматочок вершкового масла і куряче філе. Обсмажуємо його до готовності на середньому вогні. В мене це зайняло приблизно 20 хвилин. Час від часу його потрібно помішувати. І також, коли обсмажили вже до готовності куряче філе, викладаємо його на тарілку, в сковорідку виливаємо вершки жирні, або можна замінити їх сметаною. І викладаємо сюди ж куряче філе та гриби. За смаком додаємо спеції, в мене це сухий часник та мелений перець, солимо і тушкуємо приблизно 10 хвилин на середньому вогні. Після чого сюди ж додаємо зелень, в мене це петрушка, також можна додати і кріп, і зверху посипаємо натертим сиром. Добре все перемішуємо, готуємо ще приблизно 3-4 хвилинки на середньому вогні і все подаємо до столу.
Цей жульєн виходить дуже смачний, курочка дуже ніжна, соковита. Обов'язково спробуйте його приготувати. Подавати його можна з будь-яким гарніром, можна як із картоплею, так і з макаронами, а можна їсти і просто так. Усім смачного та до нових рецептів!